Скандал у 59-й бригаді. Командира звинувачують у злочинних наказах. У ситуацію втрутився сам Сирський. Побиття і катування волонтера у ТЦК. Чому цього разу не все так, як описує постраждалий? Викрадення малюка із пологового на Полтавщині. В ухилянтів відбиратимуть житло та смертельна спека. Рекордна кількість потопельників за вихідні. Мене звуть Анастасія Дмитровська. І далі ми говоритимемо про найактуальніше станом на цю хвилину. Скандал у 59-й окремій мотопіхотній бригаді. Її командир Богдан Шевчук віддає злочинні накази та нехтує життям та здоров'ям особового складу. Про це заявила парамедикиня Катерина Поліщук-Пташка. Вона звернулася до Зеленського із проханням розпочати службове розслідування відносно таких дій.
Прошу вас, пане Верховний Головнокомандувачу, звернути увагу та провести службову перевірку за фактами злочинних наказів, свідомої недбалості, нехтування життям та здоров'ям особового складу, дії, що призвели до гибелі великої кількості військовослужбовців, в тому числі із високих керівних посад, егоїзм, сліпий кар'єризм, усунення всіх незгодних командирів, пригнічення бойового духу та приниження особового складу повною байдужістю до основної мети військовослужбовців та його, як командира, у війні з ворогом.
Водночас офіцер 59-ї бригади Сергій Цехоцький заявив, що Катерина Поліщук не служила у бригаді, тож не може давати оцінку діям командира. І додав, що описаних проблем парамедикиною у бригаді немає, бо він би їх точно помітив і відреагував би на це.
Він весь час в русі, не сидить в штабі просто, він їздить по підрозділах там і так далі. Це реально боляче, б'є по моральному духу і взагалі таке не можна виносити на простір.
На допис Катерини Поліщук відреагував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Як повідомили у Генштабі, Сирський та начальник військової служби правопорядку Збройних сил України відвідають зону відповідальності 59-ї бригади, командування якої звинувачують у великих втратах особового складу. Затримали, а потім побили. На Рівненщині працівники ТЦК начебто застосували силу до волонтера Олександра Мандигри, бо той відмовився пройти ВЛК. Дружина чоловіка каже, його били, душили та одягали наручники. У військкоматі відреагували на інцидент і виклали свою версію.
Ситуація. Громадянин Олександр М. відмовився проходити ВЛК. Бігав по всьому ТЦК, кричав, кидався на стільці, телефонував дружині, плакав і казав, що йому потрібно виїхати в Польщу, щоби привезти автомобілі для ЗСУ.
В оперативному командуванні «Захід» підкреслили, що Олександр не має підстав для непроходження військової служби, а військовослужбовці ТЦК не застосовували силу та не чіпали його. Усе це зафіксовано на фото та відео. Водночас місцеві ЗМІ пишуть, що Олександр Мандирга частенько красується у військовій формі, хоча не має на те права і в минулому вже мав проблеми із законом.
У Кременчуці із пологового будинку викрали немовля. Жінка народила дитину 4 дні тому і напередодні ввечері вона зникла із післяпологової кімнати. На пошук кинулися правоохоронці, вони перекрили усі виїзди із міста, і через що утворилися затори. Перевіряли абсолютно усі машини, утім, поки такі заходи результатів не дали. До пошуку залучена уся поліція області. Наводив ворожі дрони та ракети на системи ППО. В Одесі Служба безпеки України затримала агента ФСБ, який коригував ракетні удари по місту. Зокрема, у пріоритеті були бойові позиції систем ППО. Щоб виявити геолокацію українських військ, чоловік на власному авто об'їжджав місто та його околиці, де приховано фотографував потрібні йому об'єкти. Отримані відомості він передавав своєму куратору із Росії через анонімний чат у месенджері. Нині чоловік перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. У тих, хто вчасно не оновив свої дані, відбиратимуть житло. Статися це може, якщо сума накладених штрафів від ТЦК перевищить 160 тисяч гривень. І на рахунках коштів не буде, а житло буде єдиною власністю ухилянта. На оновлення даних залишилося кілька днів. І зробити це можна як у ТЦК та ЦНАПах, так і в додатку «Резерв плюс». Водночас в Міноборони зазначили, що ця процедура не передбачає проходження ВЛК. Туди необхідно йти лише після отримання відповідної повістки. Буквально топ-новиною останніх декількох днів став замах на життя кандидата у президенти США Дональда Трампа. І у цій темі варто визнати, чи не щогодини з'являються нові і нові деталі. Тож наш Мирослав Солонар далі у сюжеті зібрав доволі цікаві факти.
Я мав би бути мертвим. Кандидат у президенти США Дональд Трамп розповів про момент замаху на себе, що стався під час передвиборчого заходу в штаті Пенсильванія. Зокрема, Трамп в інтерв'ю New York Post заявив, що завдяки Богу він все ще живий. Також він показав журналістам великий синець на правому передпліччі, який, за його словами, він отримав, коли агенти кинулися на сцену, щоб захистити його. Також Трамп сказав, що хотів би продовжувати говорити після поранення, але секретна служба наполягала на тому, що він поїхав до лікарні. Політика не може бути буквальним полем битви. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден звернувся до нації з овального кабінету Білого дому, де засудив замах на Дональда Трампа й оголосив низку заходів з розслідування нападу та зміцнення безпеки. Зокрема, Байден наголосив у своїй промові на необхідності також знизити напругу в політиці. У той час, як повідомляють американські ЗМІ, Дональд Трамп вже отримав дзвінок від глави Білого дому і конкурента по виборам Джо Байдена. Трамп, як повідомляє американська преса, заявив, що цінує такий дзвінок.
Тим часом через замах на Трампа вже почалося велике розслідування. Так, спецкомісія, що створена при Конгресі, викликає очільницю американської таємної служби Кімберлі Чітл. Засідання комітету, де мають заслухати главу таємної служби США, заплановане на 22 липня. Спікер Палати представників Майк Джонсон повідомив, що на слухання планують також запросити посадовців Федерального бюро розслідувань та Міністерства внутрішньої безпеки, оскільки американський народ заслуговує знати правду. Компоненти для виготовлення вибухових пристроїв знайшли в автомобілі та вдома у 20-річного Меттью Крукса, який стріляв в Трампа. Про це повідомляє Associated Press, посилаючись на свої джерела. Співрозмовники також розповіли виданню, що за поточними даними слідства використану юнаком вогнепальну зброю купував його батько приблизно півроку тому. Слідчі ще з'ясовують, як Крукс отримав її, та збирають додаткову інформацію про нападника. До з'їзду республіканської партії в американському місті Мілвокі посилюють заходи безпеки. Попри трагічний інцидент, де було скоєно замах на Трампа, з'їзд таки відбудеться. За інформацією ЗМІ, на цьому з'їзді мають обрати Дональда Трампа кандидатом у президенти. Лідери багатьох країн світу виступили з осудом замаху на екс-президента США Дональда Трампа під час передвиборчої події. Зокрема, це канцлер Німеччини Олаф Шольц, президент Франції Еммануель Макрон, очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та італійська прем'єрка Джорджія Мелоні. Зокрема, президент України Володимир Зеленський заявив, що радий дізнатися, що Дональд Трамп уже в безпеці, і побажав йому швидкого одужання.
Відключень електроенергії не буде. Така, здавалося б, фантастична реальність для українців може наступити у вересні-жовтні, і то лише за кількох умов.
Моя оцінка виглядає так, що якщо погода дійсно, дійсно покращиться, то мова буде йти про 8-10 годин забезпеченого постачання в Києві. І, ну, а десь з серпня і початок вересня, я думаю, що може не бути обмежень взагалі. Тобто, якщо не буде додаткових атак, якщо не буде додаткових пошкоджень, то за умови, що ремонти Енергоатому будуть завершені вчасно і атомні енергоблоки працюватимуть, то ми маємо шанси у вересні пожити без обмежень та й у жовтні.
Щоправда, що буде взимку, поки навіть припускати ніхто не береться. А поки українці потерпають від аномальної спеки, 40+ на термометрах – це ще далеко не найгірше, що на нас чекає, прогнозують синоптики. Тим часом такі показники вже не витримують автомобілі, не те що люди. На трасі Одеса-Київ у машини від сонця розплавилася панель приладів.
Що там? Трохи спекотно, кажуть. Це піз... Це просто якась жесть. А, я такого не бачив. Просто поплавило.
За вихідні в Україні потонули 66 людей, серед них 10 дітей. На Чернігівщині вода забрала дворічного малюка, який разом із батьками був на пляжі. На Вінниччині під час купання на кар'єрі зник семирічний хлопчик. На жаль, врятувати дитину не вдалося. На Буковині у озері потонув 13-річний хлопець, а на Франківщині у воду впала 30-річна жінка із двома дітьми. Коли вони переходили річку, раптово прибула вода і місток обірвало. Маму та хлопчика урятували місцеві мешканці, а дівчинку знесло течією. Її тіло знайшли за 6 кілометрів. Власне, принагідно хочеться закликати вас нині особливо дбати про безпеку на водоймах і особливо пильнувати дітей. Нині на фронті спекотно у всіх сенсах цього слова. Але наші хлопці-артилеристи нищать ворога навіть у таку люту спеку, вкотре доводячи, Збройні сили України – це міць. Оце я розумію, коли проблеми та незгоди не роблять у житті погоди. Діти вже не в моді, в моді собаки. У Південній Кореї бум на візочки для песиків. Минулого року 57% від проданих візочків купили саме для чотирилапих улюбленців і лише 43% для немовлят. Власне, така статистика свідчить про те, що мешканці Південної Кореї дедалі частіше заводять тварин замість дітей. Це були головні новини станом на цю хвилину. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!